Всім привіт! Сьогодні я розповім про лохину і поділюсь нашим досвідом її вирощування. Спочатку наш досвід вирощування лохини був невдалим. У нас було два кущі, які зовсім не родили. І з року в рік ми не знали вже, що з ними робити, вже навіть думали викинути, бо вони не родили. А ось, бачите, цього року в нас такий гарний урожай. Для себе ми довго шукали секрет вирощування лохини. Він, напевно, відомий всім тим, хто її вирощує, але ми <laughs> чомусь цього не знали. А секрет досить простий. Полягає він в тому, що лохину потрібно садити в кислий торф. Причому торф повинен бути кислий. І ось коли ми пересадили її в торф, купили ще один новий кущик, то зразу е, картина змінилась. Лохина дала урожай ось такий. Це є перший рік, коли вона справді дала урожай. Тому, якщо у вас росте лохина і вона не родить, пересадіть її в кислий торф, і ви побачите зразу зміни. Також навесні ми її піддобрювали спеціальним добривом для лохини. Воно є в гранулах, можна підсипати, його вистачає на півроку, це є осмокот, а також є добриво таке, таке, яке можна поливати. Ось такий чудовий урожай нам дала наша лохина. Більше особливого догляду ми ніякого не проводили, лише правильно замінили ґрунт і піддобрили її добривом. Лохина любить кислий ґрунт, тому якраз кислий торф для неї те, що потрібно. До того вона в нас росла в звичайному чорноземі. У нас є три кущика лохини, два з них цього року дали урожай, а третій ось такий самий маленький. Це самий перший, який ми купили, і він у нас дуже довго не родив і погано себе почував. А цього року він випустив нові паростки і сподіваємося, що на другий рік він також зародить. Щоб торф не перемішувався з землею, ми лохину посадили в такі металеві бочки, наповнені торфом, їх закопали в землю. І вони в нас ростуть в таких от бочках. Знаю, що дехто садить прямо в мішки з торфом. Закопують мішки і туди садять лохину. Ну, це вже як кому подобається. От також вирішила прикопати гілочку торфом. Можливо, вона пустить корінчики і весною її можна буде відсадити, буде новий кущик лохини.
Ось такі величезні грона з ягодами. Дуже красиво виглядають. Ну, деякі вже навіть можна зібрати, деякі вже достигли. Взагалі лохина достигає не зразу, і якщо у вас багато кущиків, то відповідно можна збирати багато ягід і цілий місяць мати урожай лохини, мати свіжі ягоди, тому що вона отак поступово достигає, не зразу всі, а десь протягом місяця вона буде достигати і можна буде збирати ягідки. Ось так красиво виглядають ягоди лохини. Ми ще хочемо попробувати розмножити нашу лохину. От перший метод – це відводками. Я вже показала, як прикопала гілочку. Весною подивлюсь, якщо вона пустить корінчики, то обов'язково знімлю відео, покажу. А також можна черенкувати. Можна черенками розводити лохину. Також, якщо мені це вдасться, то знімлю окремо відео. Ось так виглядають наших три кущики. Взагалі кущі досить великі виростають. І ось як виглядає наш збір урожаю лохинки. Це є перший збір, і протягом місяця можна буде ще дозбирувати ягоди. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!